Доброго дня, канал Волинський пасічник знову з вами. Сьогодні ми декілька слів скажемо про те, який мають вигляд бджолосім'ї і як працюють матки після ізоляції взимку. Коли <clears throat> я починав займатися бджільництвом, це було років 20 назад, коли в кінці 2000-х років ще досить модно, поширено були отакі друковані видання там різні, кожен пасічник виписував якийсь журнал, і в цей період Петро Якович Хмара почав працювати, досліджувати свої ізолятори. І багато було незгодних з ізоляцією маток, багато було нарікань, багато відомих пасічників, науковців писали на сторінках цих журналів, що якщо матку на тривалий період закрити в ізолятор і потім неї випустити, в неї будуть атрофовані жіночі статеві органи, і вона не зможе, якщо й буде відкладати розплід, то цей розплід буде неякісний, він буде не суцільний, і бджоли будуть погані народжуватися від цієї матки, від цього розплоду. Ну, скажу, що ми вже багато років займаємося ізоляцією маток. В цьому році в нас матки були ізольовані на 6 місяців. Рівно місяць назад ми їх випустили. Зараз ми на прикладі однієї сім'ї глянемо, як же в нас працює ця матка, яка була на практиці. Без будь-яких там наукових пояснень. Матка була в ізоляції протягом 6 місяців, і який вона кладе розплід, і в якому стані ця бджолосім'я. Давайте глянемо, щоб розвінчати будь-які міфи. Ось відкриваємо бджолину родину. У нас зараз початок квітня. Сім'я займає раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамочок. Тобто ми неї ще не розширяли, тому що були холода. Ну, от бачимо, бджілок багато. І за заставною, і зверху рамочок. І прийшов час неї розширяти, але зараз глянемо, в якому стані в нас розплід. Нас перш за все цікавить робота матки. Відкриваємо першу рамочку. Зразу бачимо, що на першій рамочці в нас фактично вся рамка в розплоді і є частина свіжого пилку. Ось на камеру ближче покажу. Ось як працює матка, яка була 6 місяців в ізоляції. Це, можливо, хтось сумнівається, хтось думає, що це якісь Ох, неправда, що там люди ізолюють матки, вони в них нормально працюють. Ми вже цим займаємося більше 10 років. Ось який розплід на крайній рамці. Зараз ми глянемо ще відкритий розплід. Знайдемо на другій чи на третій рамці. Звісно, що вже пора таку сім'ю розширяти, незважаючи на те, що будуть ще холода. Ще їй треба дати одну-дві. От ось фрагменти відкритого розплоду, яйця, личинки і закритий розплід. Тобто тут вже розплід вийшов, тому що ми місяць назад матку відкрили. Вона спочатку почала закладати тут розплід, тут він вже повиходив, вона знову ж таки вернулася на цю рамку і знову викладає розплід в дуже гарній якості. І от тут розплід теж на виході. Тобто, як ми бачимо, сім'я в гарному стані, розплід в гарному стані. Це вже не перший рік у нас, і навіть більше 10 років ми так користуємося. Тому оці всі домисли окремих пасічників, що ні в якому разі не можна на тривалий період закривати маток в ізолятор, є невиправданими. На практиці вже в нас в Україні дуже багато людей займається ізоляцією маток. Звісно, це не є якась заклик до всіх займатися ізоляцією маток. Просто кожен може експериментувати, кожен може пробувати. Єдине, що ми можемо сказати, завдяки цій ізоляції зимовій ми вже більше 10 років не користуємося ніякими акарицидними засобами, окрім щавлевої кислоти. Ми закрили матку в ізолятор, пройшло 20 днів, ми обробили сім'ю щавлевою кислотою. І весною, перед тим, як випускати матку з ізолятора, ми знову ж таки обробили щавлевою кислотою 22% розчином щавлевої кислоти. Не 3%, не 3,5%, як вже там зараз почали давати, тому що ніби бджоли, ніби кліщ привикає до цих концентрацій, треба давати більше. Нам вистачає і 2%, щоб бджолина родина протягом сезону була в гарному стані. Дякую за увагу, експериментуйте, і все буде добре.